Український вектор на вістрі часу. Що таке нація і в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о 18:10.
Вітаю вас, шановні радіослухачі! В ефірі «Код нації» і я, його ведуча Ольга Воротняк. І сьогодні на наших хвилях звучатиме унікальне інтерв'ю зі знаним українським мовознавцем, політиком і громадсько-культурним діячем Іриною Фаріон. У рамках третьої міжнародної наукової конференції «Українська мова і сфера сакрального», котра нещодавно відбулася у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича, вона виступила із власним науковим дослідженням про листи Івана Пулюя. Окрім цього, взяла участь у нашій програмі, де дала власне визначення, у чому, на її думку, код української нації. А в чому ж, дізнаємося вже за мить.
Пані Ірино, вітаю вас. Вітання від усіх слухачів Радіо Буковина.
Вітаю навзаєм.
У мене таке запитання. Україна у минулому зі своєю історією, Україна сьогодні і Україна майбутнього. От які ваші бачення перспектив нашої держави?
Є точка, в якій сфокусовано абсолютно все. Сьогодні це те, що я робила вчора. Завтра це те, що я робила сьогодні. На жаль, граматично в українській мові немає часу present continuous. Можливо, через те ми плачемо за минулим і живемо мріями. І в результаті зависаємо між минулим і майбутнім, не живучи в теперішньому. Тобто, якщо ти хочеш знати, що з тобою буде завтра, подивися уважно, що ти робив вчора. І взагалі перестань життя міряти тими трьома категоріями. Навчися жити нелінійно, навчися жити глибинно. Принаймні такий досвід я отримала із огляду на політичну діяльність і іншу.
Ну, ваша громадська діяльність, ваша громадська позиція – це і чимало наукових доробків, і усілякі мистецькі патріотичні акції. Знаємо також, що ви голова наглядової ради міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика, ініціатор різних мовно-мистецьких заходів. Загалом, звідки ви берете сили і натхнення? Це також нелегко.
Ну, так як дерево бере силу із землі, і що глибше його коріння, то потужніше воно вистрілює до неба, так само і людина, напевно, бо вона дитя природи. Я думаю, що це від тата, який міряв своє життя і свою долю одним єдиним найважливішим словом. Це слово називалося праця. Зараз, в час війни, в час зміни цінностей, пріоритетів, в час, з одного боку, дуже високого морального злету і водночас глибочезного морального падіння, найбільший рятунок людині дасть заглиблення в те, що ти робиш добре. І це додасть тобі силу, тому що це є твоя правда і це є твоя віра. І якщо ти не можеш змінити в країні щось глобально, то ти насправді можеш суттєво щось змінити на своїй грядці. А оця грядка моя – це проєкти, які я почала робити ще дуже давно. А зараз найбільшу силу, скажімо так, дає мені проєкт «Велич особистості» на каналі «Рада» щонеділі о 10-й годині, де 20 хвилин короткий портрет знакових постатей української культури, історії, політики, мистецтва. Коли готуєш передачі про тих людей, розумієш, що це Божі посланці, що це маяки на нашій дорозі, з якої тебе часто може зносити на узбіччя. Їх не зносило. А якщо зносило, то вони не переставали робити свою велику справу. Тобто вони росли як дерево, це були люди природи. Штучного в них було дуже мало. Ми наразі в нашому суспільстві бачимо, як казав геніальний Іллєнко, дуже багато симулякрів. Так от ці люди-маяки вирівнюють тобі хребет і подовжують твій корінь до соків землі. Звідси, напевно, береться сила. Це перше. Друге, є ще просто-напросто впертість, є ще вправи над своїм характером.
Наполегливість.
Наполегливість. Якщо ти себе не ліпиш, не формуєш кожного дня, яке ти маєш право йти до людей? Ти відповідальний за те, що ти говориш, за те, що ти пишеш, за те, що ти твориш. Світ – це стосунки. Це стосунки людини з Богом, з собою і з іншими. І якщо ти вибудуєш правильні стосунки з Богом, а найкращий стосунок з Богом – це праця, то тоді ти збереш плоди якісь. А зібравши плоди, ти не маєш їх сам з'їсти. Ти маєш ті плоди віддати. Тобто на якомусь рівні життя, не будемо казати, що схилі, ти починаєш розуміти біблійну істину – віддай. Тому всі ті проєкти, які ти робиш, це називається віддавання. Був час, коли ти в когось це брав, коли ти вмикав радіо, чув голос свого улюбленого чи викладача, чи актора, чи митця, чи письменника, чи політика. Ти був щасливий, що він є, тому що він озвучував твої слова і думки. Я пам'ятаю, як я мила посуд, вмикала радіо «Брехунець», і якщо говорив хтось мудрий, я припиняла цю процедуру миття посуду і їла його слова. І я їх пам'ятаю досі, я дякую тим людям. То, можливо, мені тепер Бог дозволив це час до часу зробити.
А ваші вчителі, хто, можливо, вам так привив любов, якщо так можна сказати, до мови, до нашого?
Я навіть не знаю, як воно відбувалося, воно було дуже природно, спонтанно. Воно було так очевидно, як очевидним є твоє тіло. Ти за його межі не можеш вийти. І ти розумієш, що твоє тіло, вибачте, є найважливіше. Отже, в це тіло вселений дух моєї культури, і я розумію, що якщо українець не стане егоцентричним, То війна ще довго буде його вчити егоцентризму. І якщо українець буде говорити оце сльозолийне гасло «ми за мир», то він дуже довго буде мати війну. Тому що українець має розуміти, хочеш миру, готуйся до війни. Українець має ставати мілітаристом, месником і воїном. І це не обов'язково всі мають йти на передову. Якщо кожен з нас на своєму фронті роботи, бо це реально фронт, бо ми з усіх біч оточені сусідами, які не прагнуть сильної української держави, бо тоді ми послаблюємо їх, жадають від нас сентиментального скигління. І той виклик, який ми зараз отримали, це насправді форма вишколювання характеру і власного я. Колись я йшла додому, побачила рекламу, де написано «Его, чоловічий стиль». Мені це сподобалося. В нас навіть у Львові є крамниця чоловічого одягу, яка називається «Егоїст». Я собі подумала, чи могла би бути в нас крамниця жіночого одягу «Егоїстка», правда? О, скільки би тоді говорили, що це не зовсім вдала назва. Так от, поки нація не стане егоїстичною, вона не стане нацією-переможницею, вона весь час буде нацією-жертвою. А продукти твоєї праці можуть доводити, якщо ти даєш добрий продукт, що це не є нація-жертва, що це є нація-переможниця. Франко, Тарас Шевченко – це що, жертви? Ні, це не жертви, це переможці. Іван Франко казав, що життя – це війна. Тарас Шевченко казав: повставайте, кайдани порвіте, вражою злою кров'ю волю окропіте. Зараз є, власне, ця доба. Кожне покоління має цю добу пережити війну не лише з собою, а пережити війну з ворогом. І перемогти. Тому що можу, розумієте? Є в нас і фантастичне слово «побіда». Ми віддали його москалоті це слово, ми віддали їм половину лексики в другій половині 17 століття. Це все треба актуалізувати зараз. Тому, приїхавши до Чернівецького університету, я насправді приїхала до сакрального джерела, бо це ж колишні митрополичі палати. А сакральне джерело, Біблія, дає рецепт гармонійного буття світу. Думка, слово і дія. Тобто слово є для того, щоб матеріалізувати думку. Слово є для того, щоб думка стала дією. Натомість, що ми бачимо в частині суспільства? Одне думають, друге говорять, третє роблять або взагалі не роблять. А Верховна Рада робить так, що краще, щоб їх взагалі не було, тому що кожне їхнє голосування ускладнює шлях України до самої себе, розумієте? Не просто навіть до якоїсь перемоги ближчої, а шлях до самої себе закриває, заблоковує, забетоновує.
Ми вже говорили оце про слово «мир», і дуже часто також звучить така фраза, що українці ми не раби, комплекс меншовартості якоїсь. Ну ми ж не такі насправді.
Ну, знаєте, наші вади блискуче сформулював, структурував геніальний Юрій Шерех-Шевельов, що основна проблема українців – це три речі: це малоросійство, це Кочубеївщина і Москва. А найстрашніше, як на мою думку, це малоросійство, вторинність, коли ти думаєш, що хтось сильніший, ніж ти. Коли в мене в групі один студент каже, ну, але ж в Росії сильніша армія, ніж в нас. Я кажу, скільки вам років? Ви мислите Категоріями старечої, віджилої, змордованої істоти. То робімо сильну армію. В чому справа? І якщо ти не маєш гарної фігури, то чого ти не йдеш до спортивного залу? Якщо ти цю книжку не прочитав, а всі решта її прочитали, то чого ти не сідаєш її читати, а кажеш, що я її не прочитав? Ну що це за позиція? Франко подарував нам геніальну збірку, коли йому було 40 років, яка називалася «Семпер Тіро». В перекладі нашою мовою то є «завше учень». Так само ми завше будуємо нашу державу. Нема доконаного факту збудованої держави, нема доконаного факту української самостійності, соборності і незалежності. Це треба підтверджувати щодня. Тому що ми не є тою нацією, яка утвердила себе на межі 16, 17, 18 століть, коли це зробили інші нації, бо ми були поневолені, починаючи з 14 століття. Я розумію, це неймовірна влада минулого. Це дуже потужна влада минулого, яке не змінити. З ним треба жити, в нього треба заглибитися, з нього треба витягнути уроки, його треба дуже серйозно вивчити і бажано не повторити того. Хоча я усвідомлюю, що ми ходимо колами, розумієте, але 20 жовтня в Мюнхені поховали Степана Бандеру, так? Смерть цієї людини стала безсмертям нації. Чого зараз не хочуть інші країни в Україні? Інші країни в Україні, Польща, Росія, Франція, Німеччина, Америка, не хочуть в нашій країні одного, воно називається націоналізм. Вони готові тут допустити все, що завгодно, тільки не цю фундаментальну ідеологію. Власне, за ту ідеологію Бандеру було розстріляно, не просто Бандеру. Господи, та в одному Бабиному Яру 619 членів Організації українських націоналістів, приїжджає якесь чудо закордонне і розповідає, що ОУН причетна до якихось там вбивств. Розумієте? Тобто тільки наступ, тільки агресивна позиція, тільки его. Я сказав, я так хочу і так має бути. Я маю на увазі український інтерес. Тому то випробування, яке ми маємо зараз, воно, власне, є для того, щоб ми виробили це его, ну, щоб воно було стрімке, щоб ми перестали нити і вити, і весь час щось просити. Як казав ще один геніальний націоналіст, якого, слава Богу, не вбили, що менше ми просимо, то більше нас карають і більше нас принижують. Тому що ми мало просимо, тому що ми проводимо перемовини в якомусь нормандському форматі, замість того, щоб проводити в будапештському форматі. А чому ми проводимо? Тому що люди обрали людину, яка на інший формат не здатна. Тобто суть не у владі, суть у тому зрізі суспільства, який обирає таку владу. Треба дивитися в правді в очі, нема чого гладити по голівонці. Це провина абсолютної більшості частини суспільства, яке п'є цей келих московської отрути років 350 і ще невідомо скільки буде пити. І називає це не отрутою, називає це вином, горілкою, коньяком, дехто взагалі смакує. Люди не зрозуміли, що життя – це смерть. Люди не зрозуміли, що життя – це війна. І не можна тікати від тих речей. Вони все одно тебе Нас доженуть. Подобається це комусь чи не подобається, але казала Ліна Костенко, нічого, все це вилікує смерть. А безсмертні такі, які віддавали своє життя за високу ідею. Це Бандера, якого похоронили в Мюнхені, це Юрій Тютюнник, який очолив другий зимовий похід, це Шевченко, Василь Стус, це Шевченко, Франко, Леся. Це вони зображені на вулиці Грушевського, на Академії наук, Інституті української мови, зокрема. Гасло Франка «Життя – це війна», гасло Лесі «Хто визволився сам, той вільний буде», гасло Шевченка «Ми вогонь запеклих не пече». То люди, у чому справа? Ви се змучили боротися? Ні, ну ціле життя – це боротьба. І воно належить сильним. Наразі нація демонструє силу лише в окремому сегменті суспільства. Тому наступ на мову – це наступ на ядро.
Мені здається, згадалося рядки з поезії Стуса, де він звертається до матері: «Нехай марне, лиш жди блаженне, і Господові помолись за мене, а вмру, то й з того світу виглядай».
Як добре те, що в смерті обернувся у життя, а в смерті він обернувся у життя, тому що він сповідував високі цінності, тому що він казав, викладати українську мову на Донбасі – це моральне збоченство, тому що він писав листи з тим, що якщо далі так буде, якщо буде така московізація чи кацапізація, то вся Україна буде Донбасом. І ми це зараз відчуваємо, як вони заливають собою усю країну, і вони скоро почнуть говорити про те, що вони мають право завести сюди війська Путіна. Ну про що мова? Тому що Путін визволяє русскоговорящих. А якщо у Львові тих русскоговорящих тепер тьма тьменна, ну то надо ждать, да? Тобто, ви розумієте, коли ми виграємо цю війну, ми виграємо ту війну за дуже простих обставин, коли абсолютно всі заговорять українською мовою. Все, тоді Путін дістане інфаркт. Виявляється, це є найскладніша річ. А з іншого боку, це є найпростіша річ. Тому що 25 років незалежної держави папуга би заговорила вже, навіть науковим стилем папуга би заговорила, не просто би запитала, як ти себе почуваєш. А вони не заговорили. Чому? Та тому, що ми зам'які, та тому, що ми їх не змучуємо, та тому, що ми не створюємо дискомфортної ситуації, та тому, що ми не знімаємо мешта, не б'ємо по писку, розумієте? Тобто треба створювати на рівні побуту їм нестерпні умови, а не треба просто їх не розуміти. Ось в чому суть. На Майдан виходять психологічно сильні люди. Зараз люди неймовірно випалені зсередини, психологічно виснажені. Для того, щоб стояти на Майдані, треба мати не тільки теплі черевики на цигейці і файну куртку. Я назвала ту куртку тітушками, бо ми всі собі таке покупували, бо відзимували на Майдані. Треба мати внутрішню силу, треба мати психологічну стійкість. У суспільстві зроблено все для того, щоб людина внутрішньо ослабла. Тому для того, щоб вона вийшла на Майдан, вона має повернути собі психологічну силу. А фізичну силу повернути набагато легше, ніж психологічну.
І не штука того вийти на Майдан, штука Майдан втримати, штука Майдан профінансувати, штука Майдан організувати. Тому не треба зараз кидатися тим поняттям.
Згадалася мені передача «Моя код нації» сестра Метельнюк. І пані Галина сказала таку річ, що якщо ви хочете знати своє минуле, зверніться до дерева роду своєї родини, кожен.
О, дуже гарно.
І каже, що ми, як от кожна нація, це як виноградна лоза, і люди на ній як плоди, от як виноград. Кожен своєї зрілості, своєї стиглості якоїсь, свого досвіду. І ми цю лозу і живемо, ми з неї і падаємо, і знову народжуємося. На вашу думку, в чому код нашої нації, наша ідентичність?
Пам'ять. В пам'яті це основа цивілізації. Наскільки глибоко ми пам'ятаємо і наскільки глибоко ми любимо своїх предків, настільки ми будемо здатні народити ще, і настільки ми будемо мати прямо стояння і прямо ходіння. В моєму житті, моїм кумиром є мій тато. Тому що в житті мого тата кумиром були дві речі – це правда і праця. Мій тато був надзвичайно жорсткою, послідовною і впертою людиною. І я все пам'ятаю його способи спілкування з людьми. <laughs> Тут на подвір'ї люди виходили, приходили сусіди, сідали, балакали. Тато в основному мовчав, він вмів слухати. А як казав, то вже так, як припечатував до стіни або просто розрубував навпіл. А якщо йому було нецікаво, от я це тепер вже згадую і думаю, боже, як це було класно, треба таке практикувати. <laughs> Якщо йому було нецікаво, він просто вставав і йшов по-англійському, нічого не казав. А мама кричала «Дмитро!» Ну, вона кликала його Митро, тато Дмитро називався. Це діалектна така форма. «Митро, де ти пішов?» А Митро тако рукою махав і все. Тобто він вмів себе відсторонити від тих речей, які його не цікавили, або які його обтяжували. Це дуже класний урок для мене. Я також тепер починаю таке робити. Просто коли мені не цікаво, встаю, виходжу. Комусь це не подобається, на когось махаю рукою. Треба, розумієте, треба бути просто собою. Вони нам все дали для того, щоб ми були вільними. Візьми, неси. Як казав Стус, віра – це не з легких утіх. Вчіться брати віру, як снопи кладуть на плечі. А хто сказав, що снопи нести легко? Хто сказав, що правду нести легко? От сьогодні я прочитала, скинув мені хтось на ФБ, що на Фейсбук, що поляки почали знову акцію проти Андрея Шептицького. То ми сьогодні ще й за Андрея Шептицького маємо воювати. Значить, шлях Андрея Шептицького – це наш шлях, якщо поляки так його не хочуть. Тому що Шептицький повернувся до свого роду, його предки відступилися і полонізувалися. А Шептицький знайшов силу і став українцем, тому поляки так ненавидять Шептицького, вони йому цього подарувати не можуть.
Отже, якщо би тих 5 мільйонів українців, які сказали, що вони українці, але сказали, що їхня мова російська, повернулися до української мови, то би ми вже виграли війну. В нас це на генетичному рівні, і що більше ми це будемо культивувати, то міцнішим будуть почуття. А почуття, на мою думку, це те єдине, що народжує справжнє. Бо без почуттів не народиться класна пісня, без почуттів ти не збудуєш гарний будинок, без почуттів ти не розв'яжеш математичної задачі. Ну, як я не люблю математику, як я можу то розв'язувати? Навіть якщо я це знаю, то я це зроблю просто тому, що це я мушу. А є речі, які ти маєш робити винятково з того хочу. А хочу робиться тоді, коли є почуття. Тому садок вишневий коло хати, тому Міцкевич таких речей не сказав. А Шевченко вималював ці архетипи. Тому для Шевченка Катерина, донька, яка відступилася від прадідівських традицій, це катастрофа. Але батьки знаходять в собі силу цій доньці сказати: іди геть, бо ти переступила через традицію. Це може комусь не подобатися, Шевченко від того не стане менший, що це комусь не подобається. Тому це те, що має бути для нас ще однією опорою. Це те, що має бути для нас небажанням запозичувати щось від них, розумієте? Ніхто не вміє так любити, як ми. От вчіться у нас того. А то так виходить, що ми весь час когось вчимося, а ви би мали простежити це і взяти собі за приклад.
Пані Ірино, у вас, я знаю, є такий проект від книги до мети.
До мети.
Чи можете розказати?
6 років, так.
Угу.
Це проєкт, який народився з печалі. Ну, знаєте, це так, якби Лаура вийшла за поета, чи він писав все своє життя сонети. Ні, вона б йому варила борщ, і на тому би все скінчилось. Так вона не вийшла за нього заміж. Так само і він впав в глибоку печаль і почав віршики писати. Так само і я. Була презентація у нас на форумі видавців, який перетворився у якесь збіговисько невідомо кого тепер. Ну, якщо на тому форумі головна особа, її прізвище, здається, Коваль, вручає нагороду кращу Ложкіну за його працю «Четверта республіка», в якій йдеться про те, що ми єдиний народ з русскими, то, по-моєму, ця кобіта зійшла з розуму. Добре, але я прийшла на цей форум, на презентацію свого вчителя, книжки свого вчителя Павла Павловича Чучки. Він презентував книжку «Власні особові імена українців», чи якусь трошки іншу вона має назву, але словник імен. На цій презентації було 8 людей. У мене був шок. А тоді, коли до якогось там попсового писателя, який пише щось на зразок, трактор каже дер-дер-дер, буде мер, ну якась попса, яку можна читати на колінах при каві, були люди в черзі по автографи. Я зі слізьми на очах слухала геніального Павла Павловича і потім підійшла до нього і кажу, чи ви мене впізнали, я то таке то звірятко, Павле Павловичу, я хочу, щоб вас чули не 8 людей, я хочу, щоб вас чули 108, 180. Я вам організую презентацію в Львівській політехніці. Він так подивився скептично. Кажу, хто видавець книжки? Підійшла до видавця і кажу їй це саме, кажу, що це таке, чи це не було оголошення? Він каже, ну я не знаю, ну в центрі Львова, І музей етнографії, таке всяке. І коли я йшла по дорозі до обласної ради, я тоді була депутатом обласної ради, в мене народилася ця ідея – популяризувати наукову книжку. Якщо художню книжку ми ще маємо можливість популяризувати, якщо письменників ще знають, до них ходять на зустрічі, так, ще їхні книжки читають, то науковець видає книжки накладом 300 примірників відповідно до вимог, бо він не має грошей або йому грошей не дають, так? І ці книжки читає він і ще його троє колегів. Це катастрофа. А для чого є науковець? Науковець є для того, щоб його наукові ідеї впливали на суспільство. Якщо вони впливають на суспільство, вони суспільство змінюють. Отже, нічого не змінюється, тому що люди не читають наукові книжки. Звісно, що є такі науковці, які пишуть такою мовою, що то краще взяти наждачний папір і по шибі совати, ніж читати їхню книжку. Але є і цікаві книжки. Так народився той проєкт. В цьому проєкті вже побувало 55 людей. Тобто суть цього проєкту кожного місяця до Львівської політехніки, а це сакральний заклад, такий самий сакральний, як ваш, тому що в цьому закладі вчилися дві найпотужніші постаті, найпотужніші, їм нема рівних і не буде рівних, ще років 500. Степан Бандера і Роман Шухевич. Так от у Львівській політехніці в найбільшій залі, в залі на 800 людей, відбувається щомісяця презентація цікавої літератури. Ось буквально 6 жовтня ми презентували 10 томів Дмитра Донцова. У нас в гостях були доценти з Дрогобицького університету Олег Баган і Ярослав Радевич-Винницький. Крім того, цей проєкт має максимальну медійну промоцію, бо якщо ми не показали автора через радіо, через телебачення, то презентація не відбулося. Ви ж це розумієте як журналісти. Автор зранку має щонайменше 5-4 етери, це все записується на відео, тоді викладається на сайт, який називається «Від книги до мети», і будь-хто повне відео може подивитися. Ну, ось наразі це так. Остання презентація цього року буде надзвичайно цікава. Ми хочемо завершити рік століття Франка книжкою шановної неповторної пані Слави Мельник про останні роки життя Івана Франка. Це мій спосіб віддати тим людям. Це мій спосіб подякувати їм. Це мій спосіб огорнути їх, це мій спосіб потиснути їм руку, це мій спосіб подивитися їм в вічі, розумієте? Це мій спосіб доторкнутися до тих людей і дати таку можливість в першу чергу моїм студентам. Тому що студенти, нещодавно у нас була зустріч з Павличком і Щербаком, вони просто літали. Вони казали, як ми собі не могли уявити, що ми можемо побачити Дмитра Васильовича Павличка, послухати його. Я думаю, що вони забудуть лекції, які їм читали, але вони ніколи не забудуть цієї зустрічі.
Згадалися слова Франка із вірша «Вівере моменто, лиш боротись, значить жить».
Так, звичайно. Часом нема сили, часом хочеться забитися в кутик, понити, повити, поплакати. Це також треба робити. Але якщо тобі Господь дає здоров'я, то ти маєш йти до гори.
Пані Ірино, я вам вдячна за таку неймовірно сильну, натхненну бесіду. Що б ви побажали сьогодні нашим радіослухачам, радіо нашого Буковина і усім українцям?
О, Тарас Григорович казав, що ми восени такі похожі, хоч крапельку на образ Божий. Чернівеччина має такого славного чоловіка. Там настільки славних людей має, що я не вмію їх перерахувати. Серед них фантастичний Іван Миколайчук.
Так оцей Іван Миколайчук у своєму спільному разом з Іллєнком фантастичному фільмі «Білий птах з чорною ознакою» подарував нам гасло найважливіше: «А ти, дзвонарю, дзвони. І не питай, чи буде світанок. Не твоє це діло. Ти дзвони». Отож дзвонимо. Кожен в своїй хаті. І ще таке. Є такі дзвони, які не бувають в церкві. Таким дзвоном, який не був у церкві, назвали Дмитра Донцова. Але саме з його праць виросло ціле бандерівське покоління. Тобто ставаємо поколінням бандерівців, і все буде класно.
Спасибі, пані.
Дякую вам.
Це була передача «Код нації» і я, її ведуча Ольга Воротняк, щиро бажаю кожному з вас. Бережімо Україну у собі. Код нації у кожному з нас.
Український вектор на вістрі часу. Що таке нація? І в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о 18:10.